Доброго дня! МАГІЯ І ТАРО УКРАЇНСЬКОЮ, мене звати Олена. Загальний розклад. Серпень 24-го року. Які двері закриються, які відкриються. Два варіанти. Цифру варіанти вибираєте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Ваша сигніфікація, варіант по першому та другому варіанту. Які двері закриються, які відкриються, серпень 24-го року. Які двері закриються, які відкриються, серпень 24-го року. І порада. Варіант по першому варіанту, ваша сигніфікація. Якщо ви знаходитесь в замріяності, що при взаємодії з партнером ви зможете досягнути того, що бажаєте, то це ілюзія. Ви повинні пропрацьовувати стратегію, бути активною і проявлятися активно, якщо бажаєте чогось досягнути в своєму житті. Результативності насамперед. А мріяти і не діяти не отримаєте. Хтось розуміє це, а хтось ні. Хтось знаходиться в ілюзії, в замріяності, а хтось працює над стратегією, як досягнути, як реалізувати ті мрії. Тому що іншого варіанту немає, як досягнути те, чого бажаєш, як реалізувати власні амбіції. Тому що ви бажаєте рухатись і ви розумієте, що потрібно включатись в процес. Ну, можливо, є ще додаткова інформація стосовно негативу в вашому житті. Чоловік веде свою шахову партію, тобто протистоїть вам, закриває вам шляхи і тримає вас саме в ілюзіях стосовно самої ситуації відносно благополуччя і достатку, відносно реалізації ваших амбіцій. Ви чомусь знаходитесь в ілюзіях стосовно даної людини. Ви не розумієте насправді мотиви даного чоловіка. Ви думаєте, що дана людина турбується про вас, а насамперед дана людина бажає досягнути власного розвитку. Він розуміє, що ви маєте потенціал, і він розуміє, що ви можете реалізуватись, тому і тримає вас без діяльності, без результативності, не бажає з вами конкурувати. Бажає насолоджуватись вашим безсиллям, вашою безрезультативністю. Можливо, раніше ви конкурували або він відчував невідповідність. Ви Статусні, самодостатні, але потенціал маєте набагато вищий, аніж даний чоловік. І внутрішньо він був невдоволений саме цим. І от він як відіграється на даний момент. А ви, ще раз повторюю, знаходитесь в ілюзії по відношенню до мотивів даного чоловіка. І що їм рухає відносно того, як він себе поводить. З вами поведінка його позитивна, але позитивність на даний момент, безрезультативність для вас. Ви відпочиваєте, наповнюєтесь, але не дієте, не реалізовуєтесь. А вам говорять, що вам потрібно зрозуміти саме це і все ж таки працювати, включатися і брати відповідальність в своєму житті в свої руки. Брати відповідальність загалом. Які двері закриються? Серпень 24-го року. Ви перестанете спостерігати за іншими, ви перестанете навчатись вивчати, підете в нове починання, в активну діяльність. Якщо до цього ви були нерішучі, можливо, по відношенню до якоїсь ситуації або до якогось проєкту, або загалом в своєму житті, ви спостерігали за іншими, ви займалися іншими справами, але не включались в процес. Ні, а це ви визначите шлях, подальший шлях. Ви поставите перед собою ціль, хто б ви не були, чоловік ви чи жінка, але ви чітко зрозумієте, що, хто як не ви, по відношенню до ситуації, до обставин. Період навчання, період визначення закриваються двері, час прийшов діяти, щоб мати можливості розвитку і результативності в своєму житті. У вас достатньо досвіду і знань, щоб конкурувати і щоб отримувати той результат, якого ви бажаєте. Відносно власної реалізації. Так, прийдеться боротись за своє місце під сонцем, потрібно буде конкурувати, але не потрібно знаходитись в негативному емоційному стані і сумнівах власній самодостатності і ресурсності. Сидіти, переливати з пустого в порожнє, як оце, як буде отак. Ні. Включайтеся в процес. Будете діяти по ситуації, вам говорять про те, що у вас достатньо досвіду і знань, і мудрості, щоб, конкурувавши, перемогти, вийти переможцем по відношенню до ситуації і того, що буде відбуватися. Отримаєте пропозицію, шанс, можливо, від чоловіка. Але дана пропозиція, даний шанс от і дасть вам можливість нового починання.
Тільки не думайте дуже довго відносно даної пропозиції. Внутрішній конфлікт, бездіяльність вам не допоможе покращити ситуацію в своєму житті. Ви повинні боротись, ви повинні активно діяти, а не закриватись. Порада для вас, варіант по першому варіанту. Ви самодостатні. І з часом ви отримаєте той результат, якого бажаєте. Якщо ви чогось не розумієте, не впевнені в своїх достатніх знаннях, то отримаєте підказку, підтримку, інформацію, знання. Єдине, що вам говорять, рухайся, дій, борись за своє місце під сонцем, бери відповідальність в своєму житті, в свої руки і дій. Замість того, щоб зливатись ресурсно в страхи і невпевненість, трансформуй, став крапку. Насамперед, якщо є залежність від партнера чоловіка, то трансформуй, виходь з ілюзій відносно партнера. Перестань боятись, тому що ви ще можете ховатись саме за даними стосунками, тому що невпевненість, страх. Подолаєте, якщо будете діяти і боротися. Якою тяжкою ношею вам не здавалася дана ситуація, але у вас є ресурс для того, щоб досягнути того, чого бажаєте. Побільше впевненості. Дякую. Серпень 24-го року. Які двері закриються, які відкриються? Варіант по другому варіанту, ваша сигніфікація. Проявіть силу волі, силу духу. Зробіть вибір. Рухайтесь в реалізацію планів, амбіцій. І загалом, якщо бажаєте щось досягнути, то ви стоїте на виборі і не ви робите вибір. Не визначаєтесь, не дієте. Тому вам говорять, прояви силу волі, силу духу. Ви ж сильна, самодостатня людина. В чому питання? Невпевненість, що зробите вірний вибір насамперед. До повні. Повня – останній термін. Тому що діяти потрібно, щоб мати той результат, якого ви бажаєте. Які двері закриються. Шанс, можливість. Якщо будете знаходитись в бездіяльності, безрезультативності відносно вибору. Мрії залишаться мріями, амбіції залишаться лише амбіціями. Якщо не будете діяти, а будете лише мріяти, з часом здобудете розуміння, що втратили той шанс, який би дав вам можливість досягнути того благополуччя і достатку, якого ви бажаєте. Для вас відкриються двері можливостей, шансів, якщо ви все ж таки проявите активність. У вас є шанс. Я не говорю, що закриються 100% ці двері. Ні. При умові, Що ви зробите вибір, є час, є можливість, незважаючи, в який би період ви не дивилися даний варіант, даний розклад. Є шанс, є можливість. Нема категоричності, але зверніть увагу на те, що все залежить від вибору, від вашої активності, від включення. Якщо ви будете все ж таки діяти, визначите подальший шлях, зрозумієте, чим ви повинні займатися, чим ви будете займатися, то ви зможете досягнути того, чого бажаєте. А ні, втратите, якщо не будете діяти. Все буде по справедливості. От загалом, якщо ви почнете діяти, то здобудете можливість досягнути бажаного. По справедливості. Дієте, отримуєте. Якщо будете працювати, зможете побудувати фундамент стабільності, досягнути стосовно фінансового благополуччя і достатку, а в подальшому реалізувати і досягнути те, про що мрієте і що бажаєте. А якщо ні, то якщо на даний момент ви маєте, наприклад, спілкування, взаємодію з партнером, але знаходитесь в ілюзії по відношенню до взаємодії з даною людиною, я вам скажу, що є скриті мотиви з боку даної людини. І згодом ви зрозумієте, що ви знаходились в ілюзії по відношенню до ситуації, до спілкування, взаємодії, до стосунків. І зрозумієте, що даремно втрачали час, не проявлялись активно, не йшли в власну реалізацію. Ви почнете все одно діяти, ви лише втратите час, який можете на даний момент використати, скористатися шансом і вже через певний період мати результат. Тому що загалом ви все одно досягнете розуміння, що хто, якщо не ви. По сигніфікації говорять, прояви силу волі, силу духу, скористайся шансом, можливістю, зроби вибір. По справедливості отримаєш те, чого прагнеш, якщо будеш працювати, будеш включатись. Якщо перекладаєш відповідальність на даний момент, зрозуміло. Але тоді будь готовий, що з часом вийдеш з ілюзій і зрозумієш, що втратив час, можливості, але результату не досяг, абсолютно невдоволений тим, що отримаєш. Пірова перемога говорить про навіть якщо матимеш можливості відпочити, насолодитись стосунками, взаємодією, певний період ти відчуватимеш, що ти самодостатня, тобто вірним шляхом рухаєшся, але результату не отримуватимеш, реалізуватись не будеш. І згодом зрозумієш, що знаходився в ілюзії по відношенню до ситуації.
А щоб досягнути успіху, потрібно було скористатись даним шансом, даною можливістю, поставити крапку на бездіяльності і йти в нове починання, використати можливість, реалізовувати плани. Я скажу, що незважаючи на те, як би, можливо, партнер не бажав вас використовувати, або якої б згоди ви не досягали саме в той момент, і вам здавалося, що от повинно відбуватися саме так, але ви як жертвували собою. Ви не йшли в реалізацію, а займалися іншими справами, то вам говорять по відношенню до ситуації, да ні, ти відстоюй власні кордони, пріоритети. Не зраджуйте сама себе. Зрозумій, що прийшов час робити от саме, використати шанс, можливість. Тому що твоє життя, результативність в твоєму житті залежить лише від тебе і від твого вибору. А ти знову жертвуєш себе, так вибери себе насамперед в цей момент. Серпень 24-го року перед вами ставить задачу. Вибери себе. Або закриєш загалом перед собою двері можливостей шансів на тривалий період, поки не досягнеш знову розуміння. Але вже як додатково розуміння того, що втратила час, дала можливості використовувати, була жертвою, жертвувала і не здобувала. Якщо і вважала, що вірно дієте, якщо вважаєте саме так, то згодом зрозумієте, що це ілюзія, невірна оцінка саме ситуації. Вам все ж таки радять прислухатись до інформації і зробити, скористатися шансом, можливістю, який ви отримаєте в серпні 2024 року. А ні, на тривалий час закриються у вас можливості отримати черговий шанс змінити позитивно ситуацію стосовно фінансового благополуччя і достатку в своєму житті відносно власної реалізації. Трансформація ставити крапку на тому, що ви, можливо, вважаєте, що час змін, час пропрацювань, замість того, щоб активно діяти. Ні, невірна оцінка ситуації. Ви достатньо ресурсна і прийшов час по справедливості рухатись в реалізацію власних планів, рухатись в нове починання. Дякую, Магія Таро Українською, до зустрічі.